Усім привіт! Вечір і день добігає кінця. Неймовірне блакитне небо і чудовий настрій. Просто чудовий, просто чудовий, тому що я зараз знаходжуся в Україні. Моя подруга зараз в Іспанії, Коста-Браво, Коста-Дорадо, дивиться готелі, розповідає мені, я дуже добре знаю ці регіони, просто їх дуже люблю, особливо Коста-Браво, Тоса-де-Мар, краса, краса. А Коста-Дорадо, Таррагона, місто, яке занесено в ЮНЕСКО, неймовірно гарне. Е, трошки заздрю, блін, але як згадаю, що дві доби їхати і дві ночі в автобусі, то, блін, бажання зникає однозначно. Але ж як чудово жити на своїй Богом даній. Подивіться, яка краса. Бачите? Ось така краса, краса. Зранку тут робила вам дефіляду з конваліями. А, до речі, поки робила дефіляду з конваліями, купила собі, е, зараз розповім вам ще одну оповідку. У Києві є ромові бабки, вони перфектні, я вже вам про них розповідала. І я купила собі, думаю, ай, нехай буде чотири з собою на перекус, трошки візьму. І, е, і купила собі ще, мені дуже-дуже захотілося тортик, а я по солоденькому виступаю професійно, тортик вафельний. Він не такий, як буковинський, з буковинським щербетом, але теж дуже смачний. Купила два шматочка тортика. Поки робила то відео з конваліями і ту фотосесію з тим тазиком з конваліями, залишила цим жіночкам біля них. Я ж, знаєте, як в Чернівцях, думаю, лишаю собі, потім заберу. Е, мішечок своїми покупками. Потім пішла далі, купила полуницю, вона вже, до речі, по вісімдесят гривень. Ще не солодка, вона така, ну ніяка, якщо чесно кажучи. Але зазвичай полуниця – це січень, а тут початок травня. Ну от, то все накупила, потім пішла далі по справам, туди, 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 і згадала про той мішечок. І поки прийшла за ним, а його вже немає. Хтось його увів. Ну, значить, комусь потрібно буде більше е, ті, нехай це буде подарунок. А зараз ще раз милуємося цим небом, неймовірним. І я поспішаю в театр на Даму і гусари, класика, театр, е, театр е, Франка. Поки на зв'язочку. Па-па!